П'ятниця вечір, сижу я оце, значить, дивлюсь в Ютубі щось, або може вже навіть і лежу, і чую на телефоні, мені приходить сповіщення. Я дивлюсь, прийшов новий коментар до відео. Ну, не те, щоб я здивувався, коментарі іноді та й отримую все ж таки, та? Але зацікавив він мене тим, що прокоментував хтось старе достатньо відео на каналі. Я заліз, почав дивитися, що ж це за відео було, і виявляється, це відео, яке я знімав чотири роки тому. Просто знімав для себе відео, для свого домашнього архіву. І на той час я, в принципі, їх не озвучував, і мене в кадрі теж не було. І от людина прокоментувала це відео, написала, що бракує мене в кадрі і бракує коментарів. Дивлюсь я цей коментар, і приходить мені в голову ідея. Ну а що, якщо взяти і просто записати озвучку або записати свою реакцію на старі свої відео? Ну і щоб згадати, що ж там було в тому відео, щоб мої коментарі були більш-менш цікавими і об'єктивними, заліз я на свій сайт, знаходжу цю статтю, щоб прочитати її, а вона насправді не дуже і цікава, сильних фактів там немає, просто перерахував, що я побачив. Дивлюсь я, значить, це відео, і я розумію, що, мабуть, краще його буде просто з нуля змонтувати. Ну а щоб це відео не було дуже довгим, ви і так їх довго не дивитесь, я вирішив розбити його на дві частини. Перша частина буде, власне, про Мальме. Якщо вона зайде, тоді я знімлю продовження і запишу таке саме аналогічне відео про Копенгаген. Справді відео непогане, але в мене не зберіглось е- вихідників. Я знайшов на диску просто фінальну версію, зараз її просто поріжу, трошечки перегрупую, накладу зверху нормальну озвучку і випишу це як окреме відео в YouTube. А ви, будь ласка, вже напишіть свою реакцію. Зазвичай мої подорожі починаються з пошуку дешевих квитків. На одному сайті агрегаторі квитків я дивлюсь календар дешевих цін, знаходжу ціну, яка мені підходить, і далі вже дивлюсь, чи хочу я поїхати в цю країну. Так само було і з Мальмо. Квитки коштували, мені здається, в районі десяти євро. Ми їхали автобусом до Кракова, а вже з Кракова вилітали у Мальме. А от трансфер з аеропорту у місто коштував у дві сторони, ну, мені здається, євро двадцять, що трошечки підпортило настрій. Ми поселилися в самому центрі міста. Готель був бюджетний, але він достатньо хороший, а ще плюс супліца, яку ми привезли з собою, підняли нам трошечки настрій. Мальме, як і уся Швеція, дуже дороге місто. Зараз за одну шведську крону просять три з половиною гривні, і готуйтесь, що поїсти буде коштувати не дуже дорого. Приблизна вартість хліба – це п'ятдесят дев'ять крон, а якщо ви хочете взяти до нього сир, це ще двісті вісімдесят крон або десь дев'ятсот п'ятдесят гривень. Поселились ми, значить, в готель, трішки випили собі супліци, ну і пішли далі гуляти по місту. Настрій у нас класний, в руках телефон з Maps точка me, де відзначені гарні локації, та пішли собі далі по місту ходити.
Вийшли на якусь площу, бачу ось цей будинок, ну і дивлюсь на розміри, дивлюсь на оцю помпезність і думаю, ну напевно це ратуша, ну не може звичайна будівля так гарно виглядати. Тут і годинник, і клумба величезна. Але ні, як виявилось, це звичайнісінька пошта, і знаходиться вона, до речі, недалеко від головного вокзалу міста. Ну, ясна річ, що це не мої кадри, це кусочок з Google Maps, ну, але принаймні можна скласти картинку, як виглядає Мальме, отам от з правого боку залишився вокзал. Ну, а оце вже справжня ратуша, і знаходиться вона у центрі міста, на площі, яка називається Велика. На висоті сім метрів тут знаходиться годинник, а ще у ратуші є оглядовий майданчик. На жаль, ні всередину, ні на сам майданчик ми не потрапили, але кажуть, що з нього відкривається гарний краєвид на місто. Певно, це вже така класика, біля кожної ратуші повинен знаходитись великий фонтан, і у Мальме він теж є. Сильної історії цього фонтану я не знаю, мені відомо лише, що зроблений він з бронзи і прикрашений ось такими от цікавими оригінальними фігурами. Окрім ратуші та фонтану, також на цій площі є і пам'ятник королю Карлу десятому. Його повний титул латиницею звучить ось так. Погуляли ми по цій площі, пофотографували, познімали все, що потрібно, і пішли гуляти далі. Недалеко відійшли і натрапили на цей будинок. Що він собою являє, я не підскажу, але знаходиться він ну дуже близько від ратуші. І взагалі це початок такої відомої популярної вулиці, де знаходиться багато магазинів. Тут можна придбати різні сувеніри, ось такі от тролі, ну або такі ось сувенірні кораблі вікінгів. Ну не знаю, чи на жаль, чи на щастя, але нічого ми там не придбали, адже ціни кусаються, а в нас все ж таки бюджетний відпочинок. Наступною нашою зупинкою була церква Святого Петра. Це головний храм у місті, і він, як ви бачите, зроблений в такому готичному стилі, і ця от червона цегла мені ну дуже подобається. Окрім великої площі, є і маленька, і я вам скажу, в своїх назвах шведи дуже практичні люди. Тут теж є фонтан, не знаю, чи можна з нього пити воду, але він тут є. Взагалі, коли я побачив цю площу, мені здалося, що я потрапив в якусь Австрію або Німеччину, тому що оцей от Барнхаус, ну, це те, що в мене якраз і викликає асоціації з Німеччиною. Архітектура тут звичайна, будь-яка центрова площа будь-якого європейського міста, мабуть, так виглядає. Ну, єдине, що цей от будиночок, знову ж таки, з червоної цегли мені дуже сподобався. Ну, оскільки ми були літом, то ви бачите, як багато тут столиків і кафешок, а відповідно місце це популярне. До речі, оці от будиночки – це те, як я асоціюю в себе Швецію. Ну і, звичайно, на сам кінець ми залишили те, що знаходиться не у центрі міста, а саме замок.
До замку від центру потрібно трішки пройтись, але повірте, воно цього вартує. І, до речі, з висоти пташиного польоту цей замок виглядає набагато гарніше. Мальме – це, напевно, не найцікавіше місце в Швеції, так Стокгольм всі знають, ну і воно і не претендує на це звання. Це велике портове місто, я б сказав, що воно живе своїм таким розміреним життям, от люди на байдарках собі катаються, попросто відпочивають. Ну, на місто, напевно, вам вистачить один, ну, може, два дні, якщо ви хочете подивитися ще якісь музеї. Ну і, як і більшість, це, напевно, місто, яке розглядають як початок подорожі у Копенгаген. Що і ми теж також зробили і поїхали наступного дня у Копенгаген. Традиційно, якщо відео сподобалось, закликаю поставити лайк, залишити коментар. Буду вдячний, якщо він буде більше, ніж п'ять слів. Саме такі коментарі любить YouTube. Ну а якщо відео дуже сподобалось, тоді і не гріх підписатись на канал. До зустрічі в нових відео. Пока!